Вітаю вас в етері телеканалу ен те ка. Проєкт «Будьте певні», як завжди, спілкуємось з психологиною Наталею Федорук. Наталочко, рада зустрічі.
Привіт, Тетяна.
Тема нашої сьогоднішньої розмови – хибні потреби. Або
Або невротичні потреби.
що це таке?
Ми будемо говорити про окремий тип людей, а таких є дуже багато, про невротиків. Не можна сказати, що це хвороба така, що потребує вже лікування антидепресантами, там, та? Але не завадило би ходити до психолога, щоб пізнати себе. Невротик – це так, так звана невротична особистість, яка сформувалася за життя під впливом певних обставин. Невротична особистість – це та, яку в дитині, наприклад, ігнорували, не додавали їй любові і е, прийняття, так? Не задовольняли їй якісь потреби е, вчасно. І вона відчувала тривогу. Ця дитина, так, і в майбутньому це дорослий, який, е, не отримавши там любові, він шукає схвалення в колективу, в керівника. Е, я добре зробила, я все, отака, ми бачимо, що тривожиться. Тому що базова потреба в любові прийнятті була незадоволена в тій мірі, яка була потрібна саме цій дитині. Ну, в силу певних обставин, які склались в тій сім'ї. Е, і це може сформуватися через гіперопіку, коли дитину надто та опікають, не дають проявитися її я, е, вона теж зажимається, це створює напругу, і в майбутньому <laughs> це виростає дитина, яка ненавидить контроль, бунтує проти всього контролю, або навпаки стає е, при владі і надмірно починає контролювати своїх підлеглих. Це може бути дитина, яку надмірно критикували, до якої вимоги висували. І, відповідно, сформувалася така невпевненість в собі, і ця людина буде шукати постійно підтвердження також в своїх діях, чи добре вона щось робить, щоб задовольнити оту нарешті впевненість. І не буде отримувати цієї впевненості, або вона буде дуже короткочасна. Тобто, щось в дитинстві постійно ставалося, що дитина недоотримувала, в неї формувалася тривога, і вона з цією тривогою виросла і стала дорослим, який вибудував певні такі стратегію поведінки, як вижити в цьому житті, як адаптуватись, пристосуватись. І, на жаль, воно має так свій відбиток і на роботі, і в стосунках, і потім вже в вихованні дітей. Тому дуже важливо так би розуміти, що, як то кажуть, Чого забагато, те нездорово. В нормі мати якісь незадоволені потреби, це є нормально, але якщо вона постійно незадоволена, внутрішня потреба в чомусь, і ми це вимагаємо від іншої людини задовольнити нам, тоді це вже нездорова поведінка, і тоді ми маємо конфлікти в стосунках і так далі. І я більше розкажу пізніше так про особливості, що формується в стосунках з людьми.
Ти зараз розказала, хто такі невротичні люди, але наша тема сьогодні – хибні потреби.
Угу.
Як воно пов'язується?
І ці хибні потреби або невротичні потреби, власне, є в цих людей, невротиків. І зараз наші глядачі будуть, мабуть, трішки здивовані або, навпаки, скажуть, о, і в мене таке є. Більше того, я тобі скажу, я сама невротик. Бо крім невротиків, так є шизоїди, такі замкнуті люди, і ряд різних класифікацій. І стероїди, та, такі дуже розкриті. Але я також невротична особистість, але я, скажімо так, в силу того, що я психолог, я це пізнаю, працюю над цим і бачу <laughs> невротиків серед інших людей.
Що ще є передумовою формування невротичної особистості?
Ну, враховуючи те, що дитина не має в повній мірі задоволені ті потреби психологічні, емоційні, не йде мова про фізичні тільки, так, нагодувати, одягнути. Їй не вистачає уваги і або їй надмірно уваги, коли йде мова про гіперопіку, і в неї створюється такий конфлікт, внутрішній особистісний конфлікт між тим, що дійсно я хочу, моїми бажаннями, моїми істинними потребами, і тим, що мені нав'язали, ти маєш, ти мусиш, треба. І оцей конфлікт створює напругу і тривогу всередині. І як наслідок потім ми бачимо, ми психологи, там можемо бачити в людей такі також стратегію поведінки. Людина або до людей іде, це та, яка потребує схвалення, якого не отримала в дитинстві. Вона не знає, яка вона, в неї цінності, самоцінності немає. І тому вона постійно хоче це підтвердження в тих, хто біля неї. Або, навпаки, стратегія поведінки втеча від людей. Тобто уникнення, таке відчуження. Або проти людей. Це така агресія, контроль їх. І ми бачимо хворих, реально вже хворих особистостей при владі, які, на яких скаржаться, так, але ніхто не може протидіяти ним, їм.
Що таке хибні потреби?
Угу. Хибні потреби, тобто це не те, чого насправді людині треба.
Можливо, колись в дитинстві їй цього не вистачало, але в дорослому віці воно так якби хвороблива потреба, невротична, хибна. І якщо людина це усвідомить, то, то добре. А якщо не усвідомить, то вона е, ну, будує хворобливі стосунки, де е, хтось в цій парі є нещасливий. Ну, до прикладу, та е, людина, е, яка в дитинстві не недоотримала любов і схвалення, що ти молодець, ти, е, тобі зараз не вдалося, але е, наступного разу тобі вдасться. А потім, коли вона, наприклад, робить дитина домашнє завдання, кажуть, от бач, ти не розумів, а тепер ти розумієш, молодець. І коли це таке одобрення, схвалення є, тоді це така формується опора на себе. Я молодець. Якщо її немає сформованої, була постійна критика, і не було б цієї похвали, тоді голодна та дитина, та маленька особистість. І в неї з'являється оця така потреба. Вона була і вона далі не задоволена в любові і схваленні. І здорова форма проявлення – це коли людина тішиться, що її похвалили. Але якщо не похвалили, і так нормально, бо вона знає, що вона це добре зробила. Но якщо людина невротик, то в неї є незадоволена ця потреба, тоді вона буде постійно переживати, що про мене скажуть, а чому мене не оцінили? І ми це можемо бачити навіть в дітей наших, ми, що ми вже сформували, і навіть нам соціум та шкільний допоміг, коли йде фокус уваги тільки на оцінювання. І якщо не оцінила, дитина готувалася, наприклад, ми знаємо, довго не, не спала, тоді з'являється проблема. Вона починає істерити, а чому мене не запитали, чому мені оцінку не поклали? Тому ми, як батьки, маємо сказати, дивись, але ти молодець, ти доклав зусиль. І вчителька відразу бачить, хто готовий до уроку, хто ні, але їй треба все ж таки тих, хто слабші, підтягнути. Вона точно тебе помітила. Якось задовольнити оцю потребу. Розумієш тепер, так?
Тобто ця потреба є у вс-, абсолютно у всіх людей.
Всіх, так. Тільки вона в когось виражається в здоровій поведінці, а в когось в хворобливій. І тоді ми маємо складнощі в стосунках. Наступна така наша базова потреба е, обмежити життя. Зараз поясню, що це означає. Тому що е, ми люди, і ми можемо незаощадливо користуватись. Ну, діти, так, якщо їм купити солодощі, то цукерка за цукеркою може піти. Але має бути така здорова, вже контрольована нами, що трішки з'їв, так, а далі пізніше. Розділи на декілька днів, або спочатку обід. І тоді є такий самоконтроль. Але в майбутньому, так, якщо Людина створила, наприклад, собі сім'ю, вона має якусь оселю, вона, ну, припустимо, городець має чи садочок. Вона живе якимось стандартним мінімумом, і їй так добре. Це є здорова форма задоволення цієї потреби в обмеженнях. Так? Бо є люди, яким дуже багато всього треба. Але треба не тому, що це потреба досягати, вдовольнятися, масштабувати е, свою особистість, створювати робочі місця. Так? Вони е, усвідомлюють, що вони роблять корисну е, роботу для соціуму і для себе. Це буде здорова поведінка. Але є інші, які не довольняються мінімум і не живуть собі, е, скажімо так, е, не то, що скромно, а на то, що вони можуть собі дозволити на даний час. А є ті, які невротично уникають будь-яких шансів проявлятися і навпаки себе обмежують, сильно обмежують. Мені це не потрібно. Чи з точки зору релігії, а я це не візьму на той світ. Тобто надто закручують. Замість та, це вже така хвороблива скромність. Що за нею приховується? Насправді завжди є базова тривога і страх, що, ну, е, страх відповідальності, страх е, подальших якихось е, зусиль, е, страх, е, що може не, не вдатися. Тому вона вирішує обмежуватись. Є ті, умовно, які живуть, я зараз проявлю біль багатьох людей, але, до слова, я теж маю рідних своїх, які можуть жити на одну пенсію, але не можуть, бо вона мала. Але є ті, які ще йдуть, підробляють щось. Так, чи там е, е, на нуль двадцять п'ять ставки, як на, на вахті, так, працюють. Е, тобто людина не тільки обмежується тим шматочком, що їй дає держава, а ще дивиться, маю руки, ноги, голову, хочу проявляти соціум і йде на роботу. Тому тут є здорова поведінка. Е, також є така невротична потреба у владі. Ну, кожен з нас хоче керувати. Ця потреба є навіть з дитинства, можна помітити, коли дитині стає три роки, вона така, та цар і Бог в сім'ї. Вона хоче казати мамі, татові, що робити можна, що ні. Бо вона вже знає правила поведінки. Але хоче також побути старшою. Це видно, коли є старші брати, сестри, і вони хочуть керувати молодшим. Ну, над ними батьки, а вони далі. Це формується нормальна потреба у владі. І вона здоровою буде, якщо така е, в майбутньому дитина, яка подорослішає, стає лідером, вона може об'єднати колектив, організувати його, і вони всі працюють здорово, всім добре. І це може бути невротичний такий невротичний спосіб вираження своєї потреби у владі у вигляді того, що керівник постійно принижує і контролює своїх підлеглих.
Ми цього дуже багато бачимо. Ми це називаємо радянські пережитки там, та спосіб. Але це не зовсім про радянське таке, воно, мабуть, було там більш, скажімо так, поширене, але зараз це також є, коли людина на посаді, вона невротична особистість, в неї є тривога, і нею керує страх і жадібність, і вона це буде проявляти. Ми бачимо, як вона пріоритети виставляє. Чи вона до людей, для людей, чи вона проти людей, але для своїх якихось амбіцій. Також є така потреба всіх нас в експлуатації. Ну, от ми хочемо, <laughs> звучить страшно, розумію, але е, вона є здоровою, коли от ти мені робиш послугу, я тобі. От ти прийшла до мене по інтерв'ю, е, я тобі корисна, так? Бо в тебе є передача, але й ти мені корисна, бо таким чином люди дізнаються, що, що таке психологія і що можна, якщо ти з чимось не впоралась, так, піти до фахівця. Е, це про такий здоровий обмін. Але є ті, які мають оцей невротичний нахил або хибну таку потребу, і вони користуються, експлуатують інших людей, а взамін нічого. Це так, така одностороння вигода. І тому е, треба взяти урок від цієї людини і з, е, з нею пошвидше розірвати стосунки або реально вказати термін, коли вона має віддати вам. Не йти все на довіру. Тому що якщо це систематично повторюється, дай мені, позич мені гроші, а дай мені то, і не вертається, то це отака хвороблива потреба користуватись. Її, на жаль, хвороблива потреба. Потреба в престижі. Так? Дуже гарна потреба. Це про те, коли ми пишаємося своєю освітою, роботою, ми докладали зусилля, і ми маємо такий наслідок цього. І коли людина про це, скажімо так, оглядається на пройдений шлях, радіє і ставить собі нові цілі просто заради себе, бо їй це вдається, їй це подобається, вона в цьому розкривається. І невротичний такий хворобливий, хибний, хибне задоволення потреби – це коли людині додає престиж тільки те, коли вона в гонитві за думкою, що скажуть інші, от що сусіди скажуть. Вони, знаєш, що це у мене краща хата, ніж сусіда, чи авто, чи освіта дітям. Діти не хочуть туди йти, але зараз престижно так і їх, бо хтось там з сусідів також. І як же мій син не буде там в тій службі служити, якщо Петра син там. І тут це вже про невротичну, хворобливу особистість.
Потреба у захопленні, в унікальності своїй. Це коли людина каже, в мене є талант, я хочу його розвивати. І коли невротично вона вимагає особливого ставлення. От я така талановита, я особлива, як ви посміли до мене так говорити? Людина дійсно може бути талановита. Але одне це коли вона, ну, по-здоровому скромна, бо знає собі ціну і не треба доводити, і не треба особливих е, ставлень. І є та, яка гордовита несеться. Це про невротичну особистість. Тепер будеш знати. Потреба в досягненнях. Здорово, якщо людина ставить цілі, розвивається, радіє кожному кроку. І невротично, якщо вона вважає себе нікчемою, якщо вона не перша в списку, якщо вона не перемогла. Вона дуже е, по болючому сприймає це. Хоча то може бути е, цілком е, гідне місце, призове, так, але не перше. Або перше місце, але не, не перше в списку по алфавітному показчику. Е, потреба в незалежності. Це добре, коли людина вміє сама заробити і подбати про себе. А хворобливо, невротично, коли вона відкидає будь-яку допомогу. Навіть коли дійсно їй треба допомогти. І ми це можемо бачити в таких, ну, чи в родичах, так, мені розказують клієнти, коли е, мама захворіє, так, і вона відмовляється, бо вона образилась від допомоги. Такий протест, бунт. Мені нічого від вас не треба. Ви пішли, ви мене покинули, хоча йде мова про дорослих дітей, які створили свою сім'ю. Тому здорова особистість, вона розуміє свої обмеження і вона просить про допомогу. Якщо нема, вона просить в іншого допомогу. Або вже потім пробує якось самотужки. А така невротична особистість, вона завжди буде з цього якийсь спектакль робити. І відмовлятися я сама. І потреба у досконалості. Хтось хоче зробити справу добре, і навіть якщо щось не вдасться, він готовий вчитися на помилках, враховувати їх, ставати кращими, а хтось не може змиритися з тим, що з першого разу не вийшло. І він надовго в цьому застряє. <laughs> Я пригадую свої зошити, коли нас Вчили каліграфічно писати. Треба було зошит кожну букву прописати рядки. Як мені не вдавалося, я виривала ту сторінку, там, не дай Бог, мало бути хоч одна виправлення. І дотепер десь навіть кума жартувала, вона була моя однокласниця, що я із лезвієм підтирала, і дирка вже була, але я не могла змиритися з цим. Оце десь якась відбулася в дитинстві ця фіксація, бо я це сприймала, знаєш, так часто дивлюсь вже на свої, по своїх дітях, коли чи їсти вариш, щось зразу дається. Чому? Тому що я вже це тисячу разів робила, і мені вдається, а їм не вдається, і це істерика, ну, така, чому не вдається? І коли ти пояснюєш, коли людина, дитина вже так, енний раз це зробить, о, це є досвід, це є практика, тоді вже спокійно. Десь був якийсь перебор, так, щось сприйнялося надто по-своєму.
Чи правда, що хибні потреби не приносять радості, щастя і задоволення?
Вони приносять тимчасово. Бо, дивися, ти можеш присвятити частину свого життя якійсь цілі. Ти думаєш, ну все, якщо я це буду мати, ну все, я тоді буду щаслива, це я заживу. І ти докладаєш зусиль, ти це робиш, досягаєш, і ти розумієш, що якесь життя пріснувате.
Якщо наші глядачі побачили в собі ось цю таку хибну потребу, що вони летять до того, намагаються, задоволення не отримують, з цим потрібно щось робити?
Ну, треба прослідкувати, як я відчуваю своє життя, чи мені добре в ньому. Якщо добре, то добре, то нікуди не треба бігти, так, працювати над цим. А далі наступне запитання має бути, чи добре моїм близьким біля мене. Бо якщо я в стосунках, і я маю свого партнера, і я навішала на нього таку відповідальність, що він має моє життя влаштувати мені, він має виручити мене в житті колись покинуло, і зараз я без нього помру, бо він мені й то робить, і то. Це невротична особистість, і вона приречена на страждання, коли, не дай Бог, цього партнера не стане. Тому потрібно щось з цим робити, тому що ми не можемо опиратись тільки на іншу людину. Так не буває, бо нам в житті дані свої ноги для того, щоб ми навчились опиратись на них і на себе. Тому треба досліджувати, а чому ти вирішила, що він має врятувати твоє життя, він має все влаштувати. А що можеш ти зробити? І людині наводити якісь приклади з її життя, які вона, звичайно, озвучує, про те, де вона могла самотужки досягнути чогось. І вона велика молодчинка, і вона здатна подбати. Їй потрібно плекати більше віри в себе, більше далі напрацьовувати це вміння, тому що віра в себе, усвідомлення своєї самоцінності, воно може бути вроджене, а можна, скажімо так, розкрити нам його, щоб побачити. І постійно працювати над таким, як м'яз качати. Так не качаєш, він слабкий, атрофується. Над опорою на себе. Постійно собі підтверджувати, я це можу, я це роблю, я незалежна. Якщо я не зможу, я попрошу допомоги. Але в даному випадку не потрібно мені навантажувати своїх, свого партнера, своїх дітей, своїх родичів чи внуків, зробити мені те, що я й сама можу зробити. Тому що в них є свої потреби, які вони мають задовольняти. А я це можу, не зможу, я знаю, до кого звернутися.
Дивись, наші глядачі можуть зрозуміти, що купити новий телефон не потрібно. Гнатися за кращою автівкою теж не потрібно. Ну це ж в цьому і є десь кусочок змісту життя, так, жити краще. Ми всі цього хочемо. І я цього хочу, і ти хочеш кращого телефону. Де ось ця межа? Це здорово, а це не здорово. Щороку купувати собі новий телефон – це не здорово, вірно? Щороку купувати автівку теж не здорово. Чи як це диференціювати?
Дивись, ну, я озвучила так, я читала їх десять, тому я читала цих таких потреб е, невротичних, які ми хочемо, які ми можемо задовольняти або здорово, або хворобливо. Е, завжди є мірилом мої відчуття, чи я задоволена, і чи це задоволення тривале. Тому що, скажімо так, що в тебе є потреба в новому телефоні, бо ти розбила екран, і так склалося, що це ти купила ще до року два телефони, ну це твої потреби і твої проблеми. Е, людина має, скажімо так, налагодити з собою зв'язок з тим я, не маленьким. Я маленьке – це незадоволене я, яке шукало постійно підтримки і схвалення. Вона вже, будучи в дорослому тілі, може різними вправами, техніками, інформацією, психологами, психотерапевтами, релігією, зрештою, усвідомити, дійти до усвідомлення, що я цінна, я здатна, я можу, в мене є руки, ноги, голова. Я можу це собі сама причинити, а не тільки користуючись, використовуючи інших.
Ми можемо домовлятися в дорослому, здоровому суспільстві, ми домовляємося. Так, один керівник розуміє, що на одну, на одного підлеглого треба його трошки жорсткіше підконтролювати. Ну, бо інакше він розслаблений такий. Але інший розуміє, ні, а це частина колективу, які свідомо розуміють, що вони хочуть заробляти, що вони будуть мати бонуси від своєї продуктивності. Тому ми з ними співпрацюємо, мені не треба постійно їм казати, що ви такі сякі. Тому завжди є мірилом це власні відчуття. Ти налаштовуєшся на людину і тоді розумієш, що, ну, і, і на себе налаштовуєшся, на свої потреби.
А якщо дитина невротичного складу, можна якось повпливати на неї? І як зрозуміти, що вона невротик?
Ну, як правило, якщо батьки невротики, то й діти невротиками народжуються. Тому, коли батьки працюють над своєю впевненістю, над вірою в себе і реально оцінюють, що вони зробили і чого раніше не було без їхніх зусиль, то з'являється така, ну, насолода тим шляхом, тими регаліями, тим статусом чи тими матеріальними благами. І тому е, це є причинно-наслідковий, так, такий зв'язок. І таким чином і можуть передати цю особливість дітям. Бо діти успадковують паттерни, моделі поведінки від своїх батьків. Але оскільки батьки є дорослі, усвідомлені, мали би бути, вони читають, думають, виправляють свої помилки, то вони можуть, е, знайшовши необхідну інформацію або звернутися по допомогу до спеціалістів відповідних, е, сказати, у мене такі-то труднощі з дитиною, е, чи пов'язані в шкільних тематиках, чи вже в юнацькому віці, чи безпосередньо в дитячому. У нас така проблема, як нам вирішити. І тоді вже психолог, так, чи психотерапевт може виявити, що а ви так це показуєте, а ви так це реагуєте. А натомість в дітей цього віку така особливість прийняття. Спробуйте так-то й так-то. Або вам заборонено з дитиною робити домашнє завдання. Нехай це робить найбільш спокійніший, урівноважений родич вашій сім'ї. Тому що ви своїми істериками а, виховуєте хворобливу особистість в майбутньому, невпевнену собі.
Але все ж таки це можна вирішити при бажанні.
Звичайно, можна і треба.
Дякую, Наталія, як завжди, цікаво і змістовно. Бережіть себе, бережіть ваших рідних і будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось.